Сумочка великого формату, формату А чотири. Зручно сидить на плечі, дві зручних ручки, попереду кишеньки для швидкого доступу та позаду також є кишеньки, наприклад, для телефону. І зараз показуємо, що вміщує в собі ця модель. Зручне відкривання, два окремих відділення, формат папки А чотири, зошиту, наприклад, книги, є потайна кишенька для документів, формат великого гаманця, футляр для окулярів, косметичка, формат парасолі. Дуже гарно, стильно, рекомендуємо.